Чи тривають протести і далі всіма містами? Чи продовжують виходити люди? Чи розуміють, що зараз важливо не здатися, тому що ви знову ж таки вийшли за речі ідеологічні і надважливі для держави?
Так, ви правильно помітили, і зараз люди ось зараз люди вже вийшли на головному проспекті Тбілісі, на Руставелі, і кількість
Колеги, підкажіть, що у нас зі зв'язком? Чи є пан Георгій на зв'язку?
Сьомий день.
Повертаємо вас, пане Георгію. Переривається трохи зв'язок, але сподіваюсь, вдасться нам поговорити.
Yes?
Та, чую вас, говоріть.
Так, ви правильно помітили, люди зараз теж збираються у центрі Тбілісі, на проспекті Руставелі, і там дуже зараз дуже багато людей. Я теж там був зараз, просто трохи відійшов, тому що зв'язок поганий. І люди там збираються, і важливо те, що люди збираються не тільки в Тбілісі, а в різних містах Грузії теж. Це дуже важливо, тому що до цього такого не було. Люди зараз масово протестують, виходять, і це дуже важливо. І вони розуміють, що зараз у нас є ворог, це ворог Росія. На жаль, у нас зараз є проросійська влада, яка проти свого ж народу.
Пане Георгію, ну люди виходять уже тиждень. Влада і силовики застосовують водомети і все можливе для того, щоб розганяти мітинги. Я розумію, що сьогодні вже також з'являється інформація про затримання організаторів акції, представників опозиції. Чи сформовані вимоги протестувальників? Чи є якийсь єдиний центр, який коригує загалом те, що відбувається?
На зараз люди виходять самостійно, тобто люди самоорганізуються і вони виходять масово в різних містах Грузії, в тому, ну, звісно, в Тбілісі. А що стосується організаторів, у нас немає єдиних організаторів. На жаль, поки що у опозиції і у президентки немає можливості, щоб створити якийсь єдиний штаб або єдиний рух. На жаль, на даний момент. Але тривають перемовини, щоб створити єдиний рух і єдиний штаб, щоб говорити і з суспільством, і з нашими західними партнерами. Тому що якщо ми хочемо досягти якусь мету, для цього треба тиск і всередині Грузії, і зовнішнє.
Звісно. Попри все, Саломе Зурабішвілі залишається із людьми. Я так розумію, вона долучена до протестів. Але які ключові, да, вимоги зараз? Що хочуть люди? Перевиборів, перш за все?
Тут саме головне зараз у нас те, що люди вже зрозуміли, що немає ніякої червоної лінії. Грузинська проросійська влада вже перетнула всі червоні лінії. Вони обрали замість євроінтеграції Росію, тому для людей це все зрозуміло. Саме головне вимоги — це те, що народ не хоче грузинську владу, грузинську мрію, і вони, звичайно, вимагають вибори. Але тут є головне але. Якщо буде призначено, наприклад, вибори, хто буде це проводити, так? Тут це саме головне. Виборча комісія, яка зараз працює, вони під контролем грузинської мрії. Наприклад, опозиція і президентка вимагають, щоб була створена нова виборча комісія, де будуть долучені представники західних країн і експертів, щоб вони провели у нас вибори. Але щоб досягнути цього мету, для цього треба працювати єдиним шляхом. І для цього треба і політичний процес, і протест на вулицях Грузії.
Ну, дуже важливо зараз встояти. Чи вважаєте, ну от конкретно ви, пане Георгію, що якби дотисли, коли виходили проти закону про іноагентів, так званого, можливо би і не довелось виходити зараз?
Ну, і знаєте, я думаю так, що цей закон про іноагентів, так, тоді теж виходило дуже багато людей, але все ж таки тоді не була перетнута червона лінія. Тобто люди виходили, але не скільки, скільки зараз. Тобто на зараз для багатьох людей, які, наприклад, тоді були скептичними до протестувальників у весні, наприклад, зараз вони теж зрозуміли, що наша влада вже перетнула всі червоні лінії, вони відмовилися від Євросоюзу, яка прописана в нашій конституції, і вони зараз рухаються до Росії. Це вже червона лінія. Тому зараз протестують не тільки представники суспільства, а саме головне, що до цього протесту доєдналися і працівники міністерств, різних міністерств. Наприклад, Міністерство закордонних справ, там більш ніж 300 дипломатів підписали заяву, що вони не підтримують рішення грузинської мрії. Також представники Міністерства оборони теж написали таку заяву і так далі. До цього такого не було. Наприклад, коли люди протестували проти закону іноагентів, тоді такого не було. А зараз уже всі установи вже долучені до цих протестів. Це дуже важливо.
Ну, ви знаєте, що в Україні дуже підтримують грузинів, і ми дуже сподіваємося, що вдасться вам зараз перемогти у всій цій історії. Ми бачимо величезну кількість і українських стягів, і чуємо, як ваш Майдан співає українських пісень. Знову ж таки кажу про те, що ворог у нас один. І Грузія, як ніхто, знає, що таке Росія, хто такі росіяни. Водночас я бачу багато відео у соціальних мережах, в тому числі, як люди, які виходять на мітинги, от говорять, до прикладу, із працівниками там правоохоронних структур і намагаються їх залучити на свою сторону. І бувають випадки, коли це вдається, а буває, коли і ні. Чи вдається комунікувати з такими ж грузинами, але тими, які навпроти вас?
Знаєте, ми можемо це поділити на дві частини. Перше, говорити з людьми, які підтримують грузинську мрію, і говорити, наприклад, з представниками сил спеціального призначення або з поліцією. Ось говорити з поліцією і з силами спеціального призначення тут немає ніякого сенсу, тому що вони просто не слухають і все. А що стосується говорити, наприклад, з представниками грузинської мрії або прихильниками грузинської мрії, тут у нас є якась там позитивний рух, тому що дуже багато прихильників грузинської мрії, які до цього ставились дуже скептично до опозиції, наприклад, до закону про іноагентів і так далі. Зараз вони чітко побачили, що їхня партія, яких вони підтримують, вони теж перетнули червону лінію, і вони відмовилися від Європейського Союзу. Тому для людей, навіть для прихильників теж це червона лінія, вони теж хочуть до Євросоюзу. Тому вони є багато випадків, коли прихильники грузинської мрії відмовляються від підтримки грузинської мрії.
Але в цілому грузинська мрія не здається. Я так розумію, що ніхто не намагається комунікувати з людьми. А прем'єр робить досить різкі заяви. Конституційний суд каже, що рішення є остаточним про те, що не може бути перевиборів, да? І оскарженню не підлягає. Ну, тобто вони налаштовані воювати з вами.
Так, звичайно, це так можна сказати, що це російський стиль правління народом, і вони це будуть робити і надалі, і до кінця. Саме головне те, щоб люди згуртувалися, народ згуртувався, і представники опозиції, і президентка, і разом можемо ми досягти будь-яку мету.
Планується, що акції будуть продовжуватися і далі, попри розгони?
Так, обов'язково. Уже сьомий день, як люди збираються, і кількість людей зростає, збільшується. Тому так, у нас зараз така ситуація, що акції будуть продовжуватися не тільки в Тбілісі, а в різних регіонах Грузії теж.
А відомо вже, яка кількість людей затримана, і чи намагаєтесь якось організувати процес для того, щоб цих людей звільнити? Я знаю, що сьогодні жінки вийшли на акцію до поліцейських відділів, протестуючи проти насильства на мітингах, зокрема.
Угу.
Так, вже відомо про більш ніж 400 затриманих. Але і це тут саме головне те, що треба підкреслити, що більшість від цих людей, вони дуже побиті, у них є пошкодження, але їх не затримують надовго, тому що фізично немає стільки місць у в'язницях. Тобто або їх відпускають одразу, або їх затримують на 2-3 доби, потім призначають суд і штрафують. А що стосується людей, люди, звичайно, протестують і вимагають звільнити негайно цих затриманих. І навіть були декілька акцій біля в'язниці, наприклад, і так далі. Тобто люди теж вимагають звільнити всіх затриманих. Це звичайний процес.
Ми дякуємо вам, що ви долучилися. Ми бажаємо вистояти вам і наша вам підтримка. Спасибі вам, що ви долучилися. Giorgi Inalishvili, експерт міжнародник, учасник акції протесту із Грузії, був з нами на зв'язку.
Дуже дякую.
Дякую.
До побачення, дякую вам.